Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви на каналі Веселі Саморобки. І сьогодні ми з вами зробимо не звичайну листівку, а міні-листівку з сюрпризом, секретиком. Дивіться, ось така листівочка з сердечком, яке з'єднується, а там написано «Я тебе люблю». Дивіться, яка вона гарна, дуже прикольна і оригінальна. А зробити її легко і просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, блискучий папір або фоаміран, ножиці, лінійка, простий олівець, чорний фломастер, клей і двосторонній скотч. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! Нам потрібно зробити на картоні, накреслити прямокутник зі сторонами 14 см на 7 см. Робимо, як завжди, позначки і з'єднуємо, а потім дуже обережно вирізаємо. Це може бути або картон, або дуже щільний папір, але звичайний папір не підійде, одразу вам кажу. Далі з цього ж картону вирізаємо смужку. Так само робимо позначки 3 см і 14 см. Ось така повинна бути смужка. Так, з'єднуємо і також вирізаємо. Це вже буде друга деталь нашої валентинки. А третю деталь ми будемо робити з іншого картону рожевого кольору. Ось такий. Для цього беремо перший прямокутник великий, обводимо і вирізаємо. Ось так. Далі беремо блискучий червоний фоаміран і на ньому малюємо сердечко. Якщо ви не маєте фоамірану, не засмучуйтесь. Ви можете взяти червоний картон або можете взяти щось дуже-дуже щільне червоного кольору, можете блискучими потім фарбами розмалювати. Головне зробити ось таке товстеньке сердечко. Далі ми його ділимо навпіл ось таким зігзагом. Обов'язково його спочатку намалюйте, а потім розрізайте. Ось так.
Дивіться, дві половинки, які гарні! Чудово! Беремо наш прямокутник, це основа нашої листівки, і робимо позначки з кожного боку по 2,5 см. Ось тут і знизу так само. 2,5 і 2,5. Тепер з'єднуємо лінії ось так. І на цих лініях потрібно зробити позначки ліворуч 1,5 см, а праворуч ось тут 2 см. Це для того, щоб помістилось наше сердечко, хоча б одна половинка. Також робимо лінії. А центр, середину потрібно вирізати ось це, там, де я замалювала олівцем. Дуже обережно ножицями вирізаємо смужку по центру. Основа готова. Тепер її потрібно приклеїти на рожевий прямокутник. Але дивіться уважно, як ми це робимо. Ми клеєм повинні намастити лише три сторони – верх, низ і ліворуч. Тільки ті сторони, які я позначила олівцем. Бачите, ось так клеєм проводимо зверху, ліворуч і знизу. Клею не дуже багато потрібно, десь приблизно 1 см буде смужка клею. Ось так, обережно. Праворуч ми нічого з вами клеєм не змащуємо. Дивіться дуже уважно, тут не потрібно. А тепер ось тут, де було 2 см, ми встановлюємо праворуч. Ось таким чином, там, де немає клею. Притискаємо. І якщо у вас трохи строчить, як у мене, можна підрізати ось таким чином. І тепер вставляємо нашу смужку ось сюди, де немає клею. Дивіться, ось так. Смужка повинна дуже вільно рухатись. Чудово! Дивіться, як гарно! Супер! А тепер давайте будемо приклеювати і розташовувати наше сердечко. Для цього ми відкриваємо смужку, ось так, і встановлюємо дві половинки. Одну половинку ми повинні приклеїти на смужку, от сюди, а іншу на основу. Беремо липку стрічку, відрізаємо невеликий квадратик, ось так, і приклеюємо саме на смужку, яка рухається. Дивіться, як це роблю я, і у вас все вийде. Бачите, я смужку витягла не до кінця, і на кінчик цієї смужки я приклеїла липку стрічку. Знімаємо верхній шар, ось так, і приклеїмо половинку серця, ось таким чином. Одразу підставляйте другу, щоб все в нас зійшлось. Притискаємо і перевіряємо. Рухається, чудово! Тепер приклеїмо другу половинку. Так само перевіряємо. Ось сюди на основу ми приклеїмо квадратик липкої стрічки. Ось так. Не забувайте знімати верхній шар. Обережно, тому що іноді знімається з липкою стрічкою.
Встановлюємо, приміряємо і дуже швиденько і щільно притискаємо. І перевіряємо, супер, закривається і відкривається. А тепер тут, коли ми відкрили нашу смужку, пишемо надпис «Я тебе люблю» і закриваємо. Дивіться, яка чудова листівка! Дивовижно! Міні-листівка з секретиком готова! Давайте подивимось, як вона відкривається. Ось так потягнули і відкрили, а потім знову закрили, і відкрили, і закрили. До речі, написати тут можна все, що завгодно, але не забувайте закривати і дарувати. Гарантую, що це буде найкращий подарунок до будь-якого свята. Отож, робіть багато таких листівок з секретиком і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Чао, какао!
<laughs> Яка чудова листівочка, яке сердечко. А це така величезна. Та-дам! Оце так листівка. А якщо зробити ще більшу? О, зелену велику або червону. Так, мені подобається ось ця. Та-дам! Та-дам!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!